Всім привіт, це ВашКар, займаємося з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький Skoda Superb сімнадцятого року, дизель. Автомобіль в дуже класному збереженому стані, в гарній, багатій комплектації. Далі я вам це відео покажу. Е, дивіться, почну, як завжди, з нашого номеру телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, вашкар точка ком точка ю а, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Підписуйтеся, слідкуйте, регулярно приганяємо автомобілі. Внизу під відео буде ця вся інформація, кого цікавить. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. На сайті буде більше фотографій. Подивитися більш детально автомобіль. А зараз я вам покажу по опціям, по комплектації цей автомобіль загально. Обійду. От в такому стані автомобіль дуже збереженому, сімнадцятий рік. Оригінальний пробіг двісті десять тисяч. Видно, за автомобілем доглядали, охайно їздили. От такому там зовсім щось мінімальне по ньому. А так в дуже класному стані. Отак от виглядає автомобіль. Скажу, дуже гарно, сучасно, комфортний автомобіль, їздити на довгі дистанції, дуже класно, економічний. Кому це також потрібно. Дуже сучасний дизайн. Ці такі гострі лінії. Ну, є поціновувачі Шкод саме, ми знаємо таких. Отак от він виглядає. Так, дивіться, давайте перейдемо. Покажу автомобіль по салону ще. От в салоні так все збережено. Ніяких таких дефектів немає. Почну з того, що тут є електрорегулювання сидіння, є пам'ять сидіння три, автосвітло, шкіряне кермо. Скажу, досить зручно все регулюється сидіння під спину, як вам потрібно. Так от, відразу почну. На пробіг уже, до речі, двісті одинадцять тисяч. Так, великий екранчик, навігація, дуже багато корисних функцій. Так, пробіг у нас там трошки було не видно, двісті одинадцять тисяч вже. Все отак от максимально збережено. Є камера заднього виду. Зараз я заведу автомобіль. Потім вмикаємо задню передачу. От у нас видно виворіт. Досить зручно паркуватися. На такому великому екрані все гарно видно. Допомагає додаткові значення. Електроручничок. Так, це у нас пустили. Є підігрів сидінь передніх, клімат. Потім з асистентів є в нас, зараз покажу, Front Assist. Ну і багато там допоміжних функцій інших, які вам потрібно. Там, що тут багато всього є, що тут в меню, якщо заходити, також все гарно налаштовується, все зручно. Так, тоді глушимо автомобіль відразу. Продовжимо подалі. Так, все в збереженому стані. Є підсвіточка. Це гарний, комфортний автомобіль. Так, для очків у нас. Окулярів, якщо правильніше. А то ще трапляються такі слова, вибачаюсь. Так, потім перейду. Так, налаштування автосвітла. Тут, до речі, підстаканники ще є. Ну, гарний підлокітник. Так, потім позаду у нас також все максимально тут збережено. Потім тут є такий у нас підлокітничок, кому потрібно. Відкривається, можна ставити стаканчики. Ну і таке. Всі знають, що це суперби, талісмани, пасати, багато місця позаду. Тому багато їх хочуть за це. Тому що це дійсно комфортний автомобіль. Якщо ви їдете там на довгі дистанції, у вас є діти, або батьків потрібно возити, то це максимально комфортний автомобіль, тому що тут ззаді максимально багато місця. Е, дуже зручно. Я вам скажу, що попереду відвинуто в гарні положення для зручних, ну, щоб було зручно, там мій зріст метр сімдесят п'ять, і от дивіться, позаду місця. Е, я сяду за собою і ще буде вільно навіть. Тому завжди радимо такі автомобілі людям, кому важливо позаду місця багато. Так, от тут позаду, ой, тут попереду у нас. Так, потім у нас тут все також максимально збережено. Кермо в дуже класному стані, К П П також в збереженому, шестиступочка. Надійно все працює, нічого не шумить. От, який має класний вигляд. Так, зараз ще вам покажу багажничок. До речі, є два ключі. Все як потрібно. Так, от такий багажник. Ну, всі знають, що Шкода славиться своїми багажниками. Так, тут два таких положення. Відкрили. От супер великий багажник. Тут велосипеди можна возити, куча сумок. Все, що вам потрібно. Потім дуже класні такі зручні ніші. Я от вставив рюкзачок, щоб показати. От великий рюкзак вміщається. З цієї сторони також ніша. І під низом там також ніші і куча багато різного місця, куди можна щось поставити. Для лиж є місце відкрите, щоб можна було просунути. Тобто все максимально для того, щоб було гарно експлуатувати автомобіль, насолоджуватися ним.
Так, до речі, по склу в нас автомобіль е, все рідне скло. От тут шістнадцятий рік. Виготовлення автомобіля в документах буде у вас сімнадцятий, але запчастини ще були шістнадцятого року. Але по документах автомобіль до сімнадцятого. Так, тут у нас шістнадцятий рік, лобове оригінальне, це також е, гарно. шістнадцятий рік також. Так, і до речі, на лобовому сколів немає, все супер. Там щось мінімальне зовсім, ну, всі розуміють, що автомобіль їздив. Так, тут на шістнадцяте, шістнадцяте, шістнадцяте. Тут також у нас шістнадцятий рік. шістнадцятий. Трохи не видно, теж шістнадцятий. І зовсім не видно, затемнене. Так, ну, бачите, позаду більше затемнене, попереду менше затемнене. Тобто також досить класно. Не відразу видно, що у вас там лежить в багажнику, в салоні. Так от. Автомобіль такий в дуже класному збереженому стані, в гарній комплектації. Є все, що потрібно. Підігріви сидінь, камера заднього виду, електрорегулювання сидіння, світло гарне. Тобто от все, все є. Так, повторюсь, наш номер телефону нуль дев'яносто шість нуль нуль сім дев'ять сто шістдесят сім, вашкар точка ком точка ю а наш сайт. Переходьте, там є автомобілі. Потім Інстаграм – це покупці, які купили у нас автомобілі, і також автомобілі, які приїхали в Київ. Viber, Telegram – це щоб максимально швидко бачити, які автомобілі приїхали, тому підписуйтеся, внизу під відео буде ця вся інформація. Все можете детальніше передивитися. На сайті будуть наші, ну, на сайті будуть фотографії автомобіля. Тобто також все максимально можна передивитися, того, кого цікавить, переходьте. Також дублюємо все в коментарях, тому слідкуйте. Всім дякую за перегляд. Всім гарного вечора. До побачення, до зв'язку.